Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про штучне обличчя, політичних маргіналів і китайську зброю. Новим міністром освіти став Оксен Лісовий. Його одразу ж звинуватили в плагіаті, тільки є один нюанс. Зробили це на фейсбук-сторінці українського руху пацифістів, очільник якого був звинувачений у держзраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. Тому в мене лише одне питання в цій ситуації: якого дідька Руслан Коцаба ще не сидить? А, він оформлює статус політичного біженця у США. Зрозуміло.
Съебався як криса.
Натомість новий очільник МОН відправив свою дисертацію на перевірку і заявив, що триматися за будь-які звання наміру немає. Його ціль на посаді міністра освіти і науки – реформи та якісна освіта глобального рівня. Пан Лісовий анонсував, що усі громадяни зможуть добровільно відмовитися від наукового ступеня і від усіх надбавок, а ці кошти держава спрямує на розвиток науки, оборону чи відбудову. Також він розповів про майбутнє створення цифрової екосистеми разом із міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. До України з неанонсованим візитом прибув прем'єр-міністр Японії Кішіда Фуміо. Президент Зеленський розповів, що спілкувалися вони про те, як повернути справедливість порушену російською агресію та залучення Японії до відбудови України. За підсумками переговорів була укладена спільна заява про особливе глобальне партнерство між Україною та Японією. Це набагато краще азійське партнерство, ніж з комуняками.
Комунізм китайський і комунізм, який був в нас, це ж, ну, різні абсолютно ідеології. Да?
Президент цього тижня сам здійснив неочікуваний візит. Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку і вручив їм державні нагороди. До речі, з приводу фронту. У Міністерстві оборони наполегливо просили не обговорювати наступний контрнаступ, адже стратегічні військові плани і задуми мають право оприлюднювати лише три особи в державі: верховний головнокомандувач, тобто президент, міністр оборони і головнокомандувач. Всі інші можуть лише цитувати. У Держспецзв'язку попередили, що російські хакери розповсюджують заражене програмне забезпечення за допомогою торрентів, щоб отримувати доступ до комп'ютерів українців. Особливо небезпечно використовувати зламану операційну систему, бо зловмисники мають повний адміністративний доступ до комп'ютера. Ставте лайк під цим відео, якщо не піратите, а якщо піратите, то переставайте і теж ставте лайк. Буду вдячна за поширення відео, аби допомогти просуванню каналу, і ще більше вдячна за фінансову підтримку, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Президент Росії Владімір Путін та голова КНР Сі Цзіньпін підписали дві спільні заяви щодо поглиблення відносин РФ та Китаю про розвиток ключових напрямів економічного співробітництва і поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії, що б це не значило. Генсекретар НАТО Столтенберг заявив, що немає жодних доказів того, що Китай постачає летальну зброю до Росії. Однак існують ознаки того, що був запит з боку Москви, і питання розглядається в Пекіні.
Минулого тижня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, за яким країни, що ратифікували Римський статут, мали би видати злочинця, якби він перетнув кордон. Цього тижня багато хто висловився з цього приводу. Міністр закордонних справ Бразилії заявив, що через ордер МКС Путін ризикує потрапити під арешт у разі його приїзду до країни. Австрія теж виконуватиме свої зобов'язання як учасниця Римського статуту. Конституційний суд Вірменії, союзниці Росії по ОДКБ, визнав зобов'язання за Римським статутом такими, що відповідають Конституції. Навіть речник президента Південно-Африканської Республіки заявив, що взяли до відома ордер на арешт Путіна та усвідомлюють свої юридичні зобов'язання. В серпні 2023-го Путін мав взяти участь в саміті в ПАР, але тепер навряд чи наважиться.
На зону, ти на зону їдеш, все.
Натомість Угорщина підписала і ратифікувала Римський статут, але голова адміністрації Орбана Гергель Гуляш на брифінгу сказав, що Римський статут не був вбудований в угорську правову систему і Путіна не заарештують в разі візиту. До слова, голова МЗС Угорщини Петер Сіярто сказав, що країна не братиме участь у проектах Євросоюзу, які стосуються постачання боєприпасів Україні. Мовляв, ми хочемо миру і ми не будемо брати участь у цій акції. Водночас ми не заважаємо іншим робити те, що вони хочуть. Красно дякуємо. Ще краще виділилась цього тижня сенаторка з Румунії. Діана Йованович Шоцуаке запропонувала анексувати історичну румунську частину України. Речник МЗС України Олег Ніколаєнко назвав її маргінальною політикиною, яка використовує класичний приклад із методички російського реваншизму, і анонсував санкції проти неї як проти особи, яка несе загрозу нацбезпеці. Майстер-клас, як відповідати подібним персонажам, цього тижня показала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Ось її прекрасна відповідь депутатці, яка закликала припинити допомогу Україні.
Ora, io non sono così ipocrita da scambiare una invasione con la parola pace. E quindi credo che non si debba consentire l'invasione dell'Ucraina, che non vuol dire non lavorare per un piano di pace o che non lavorare per una soluzione del conflitto. Ma pensate davvero che a qualcuno piaccia la guerra? Pensate che qualcuno davvero si diverta a stare in questo quadro? No. Ma chiaramente la situazione è un tantino più complessa di come la fa certa propaganda, perché si parla di pace, perfetto. Mi si può dire quali sono secondo voi le condizioni per aprire un tavolo di trattative? Concretamente, scendiamo nel tema della pace, perché è un tema che a me appassiona, l'ho già detto in quest'Aula, lo ribadisco. Cioè, voi ritenete ad esempio che per aprire un qualsiasi tavolo di trattativa si debba o non si debba a monte chiedere alla Russia di cessare le ostilità e ritirare le truppe dal territorio ucraino? Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace, altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale, e questo è irresponsabile. Grazie.
Телеканал СТБ в новому серіалі «Останній лист коханого» змінив обличчя актора, який зіграв головну роль. Росіянин Прохор Дубравін публічно підтримує війну. І телеканал вирішив за допомогою комп'ютерних технологій зробити з нього українського артиста.
Є новини про Ігоря. Є новини про Ігоря.
Знімали мелодраму до вторгнення, але ж уже після 2014-го. Невже вона має таку культурну цінність, що не можна прийняти неможливість прем'єри як карму за співпрацю з ворогом? В Японії студент Кіотського університету прийшов на вручення дипломів в образі Володимира Зеленського. Навчальний заклад дозволяє випускникам приходити на церемонію вручення дипломів у будь-якому одязі. І випускник хотів одягнутися як президент України через репутацію немужнішого чоловіка. Він спеціально почав відрощувати бороду ще в грудні. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть, скільки у Зеленського двійників у коментах. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте ЗСУ. І якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!